Привіт, профі і не профі! Сьогодні знову про добре, про добрива. І цього разу пропоную роздивитися ближче продукти бельгійського виробника Grogreen. Це комплексні водорозчинні добрива із мікроелементами у вигляді хелатів. А хелати, як ми вже розповідали в одній з попередніх програм, така форма упаковки, завдяки якій всі корисні речовини із добрив засвоюються якнайкраще. Grogreen містять калій, азот і фосфор і не містять натрію, хлору і важких металів. Є продукти для технічних і зернових культур, овочів, фруктів і квітів. Вони покращують процес поетапного достигання і розвитку плодів чи рослин у період вегетації. А тепер до асортименту. Black Magic – добриво розроблене для поліпшення стану ґрунту та для оптимального росту рослин. Регулярне застосування Black Magic покращить аерацію ґрунту, здатність утримувати воду та дренаж. Також Black Magic можна використовувати як ефективний засіб для обробки насіння. Це покращить схожість. Five Terra – гелевий продукт із високим вмістом фосфору, що поєднує макроелементи НПК, мезоелементи кальцій та магній і мікроелементи, що забезпечує рослину всіма необхідними поживними речовинами. Найкращий для застосування під час розвитку коренів, закладка бульбу картоплі, після пересадки овочів, початок кореневої активності плодових дерев, кущіння пшениці та утворення цвіту. Кальцифос – комплексне водорозчинне гель-добриво із високим вмістом фосфору і кальцію. Спеціально розроблене для збалансованого харчування рослин під час стадій цвітіння, зав'язування, наливу і дозрівання плодів, утворення коренів і бульб. Збільшує урожай і його якість. Мікро – висококонцентроване добриво, яке містить мікронутрієнти в комплексі із гліцином. Швидко поглинається листям і переходить у рослину. Амінокислоти допомагають культурі протистояти стресу, підвищують енергію та ріст. Добриво стимулює вироблення хлорофілу, забезпечує фотосинтез та загальний ріст рослини. Проалгін – концентрований біостимулятор із екстракту морських водоростей, збагачений полісахаридами, амінокислотами, гліцин-бетаїном, гуміновими, фульвокислотами та органічними кислотами. Препарат покращує толерантність культур, сприяє засвоєнню поживних речовин та підвищує якість і врожайність. Вегетатив – комплексне добриво із магнієм, сіркою та мікроелементами. Завдяки ідеальному балансу азоту, фосфору і калію – одне із найбільш популярних для стадії росту культур в системах крапельного зрошення. Мульті 5 – збалансоване живлення рослин під час стадії росту та розвитку завдяки п'яти елементам, зокрема залізу, цинку, міді і марганцю. Збільшує врожай та його якість, призначено для кореневого підживлення. Покращує імунітет рослини, знижує симптоми стресу і захищає від негативних факторів навколишнього середовища, оптимізує розвиток, прискорює дозрівання.
Кальцій бісул – висококонцентроване кальцієве добриво, поєднане із сіркою та бором, pH-буфером, комплексною допоміжною системою та гліцин-бетаїном. Це ідеальний продукт для використання під час цвітіння, щоб плоди зав'язувалися швидше. Гліцин-бетаїн захищає рослину від посухи або сольового стресу, а також сприяє засвоєнню кальцію і підвищенню якості плодів. Blue S – гелевий продукт для листя з дуже низьким pH, який поєднує високі концентрації бору та сірки з іншими мікроелементами, такими як цинк і молібден. Діє як буферний агент в умовах лужної жорсткої води. Фрут – формула НПК із дуже високим вмістом калію, магнію та мікроелементів. Сприяє дозріванню плодів та покращує врожайність і якість врожаю. Five Fructus – добрива, що містять кальцій, магній та хелатні мікроелементи на гелевій основі. Добриво використовується для покращення підживлення, для прискорення зростання плодів на етапах із високою необхідністю калію. Стартер – добриво, що дозволяє збільшувати врожай і його якість, має вирішальне значення для розвитку кореневої системи, цвітіння, зав'язування плодів і розсади. Брасіка – висококонцентрована формула НПК із акцентом на калій, магній та сірку для використання на етапах росту та дозрівання плодів садових і сільськогосподарських культур. На сьогодні у мене все. Ростіть, розмножуйтесь і підживлюйтесь. І не забувайте заходити на сайт «Професійне насіння», а також підписуватися на наш YouTube канал.